Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
У свої 25 він вже командир одного з підрозділів ГУР. Спецпризначенець з позивним «Свят» брав участь в операціях на Сумщині, в Часовому Ярі. А ще його підрозділ допомагав звільняти Харківщину від російського окупанта. Про бойові будні, диверсії у тилу ворога та непросту місію командира елітного підрозділу. Дивіться далі.
Святе, дякую, що сьогодні завітали в нашу студію. Можна сказати, маємо змогу дізнатися трохи інформації, як кажуть у журналістських колах, від першоджерела. Отже, в жовтні цього року інформаційні стрічки просто вибухнули новиною, що, зокрема, українські розвідники зачистили 400 гектарів лісу біля Липців Харківської області. Чи можете трошечки привідкрити завісу і розказати деякі деталі про цю операцію, як вона взагалі планувалась?
Вітаю. Гарна була новина, так, всі ми її запам'ятали. Це для нас була одна із таких складних операцій. Можна сказати, що планувалося все на коліні. Тянулися в район, зібрали всю необхідну інформацію для нас, зайшли в взаємодію з суміжними підрозділами, які там знаходились. Не все так солодко було, як на перший погляд здавалося з тої інформації, яку нам надавали суміжники. На жаль, і були втрати. Для мене особисто я втратив там двох своїх найкращих бійців. Для мене цей бойовий, він запам'ятається на все життя, тому що там хлопці були молоді і в них ще багато було справ попереду. Загально операція, вона набирала оберти з кожним днем, і так склалося, що ми просто досить вдачно виставили свої вогневі засоби, за допомогою яких ми дуже добре подавляли противника і не давали йому змогу на маневри, на логістику. І цим самим ми скористувалися, тому що вони були обрізані логістичні шляхи їхні, і в них не було ніякого постачання, ніяких ротацій. Вони там вже сиділи досить довго, і вони були вимушені або здаватися, або ми їх ліквідували, або вони відходили галопа по полю. Таких, як окопів, там не було. Окопи були десь переважаючи на самих таких основних ділянках важливих. Зачасту були саме нори.
Без укріплень, без нічого.
Та просто нори, уявіть собі, просто от ділянка ліса, просвічуються там проміжутки, і от просто одна нора, просто дирка, як знаєте, як борсуки риють. От, ну, от борсуча нора, да. От одна дирка тут, і просто ніякого траншеї, і вихід от через метрів 5. Тобто вони рили тунелі, от, і за допомогою цих тунелів вони і служили як укриття, Але як для якоїсь вогневої позиції це ніяким чином не служило. Із тих нір їх викурювати дійсно було тяжко, але вони і були безпомічні в тих норах. От, зачасту вони робили оборону під дерево, закопувались. Наші хлопці досить добре попрацювали на тому напрямку і повикурювали їх зі всіх цих нір. От, а собі вже робили кожного разу, укріплювали свої позиції там правильно.
Тим не менш, попри ненавченість ворожих бійців, на жаль, вони часто мають перевагу саме в кількості боєприпасів. Наскільки відомо, по українських підрозділах працювали як з літаків, скидали каби, стріляли з танків. Скажіть, будь ласка, як взагалі в таких умовах, ну, мало того, що виконати бойове завдання, так ще й банально вижити?
Будеш довго думати – помреш. От, це 100% працює на війні, тому що немає часу стояти і обдумувати, куди тобі піти, наліво чи направо, чи лягти тобі, чи присісти. Треба розуміти, наскільки небезпечна, ну, от, територія, на якій ти знаходишся, і інстинктивно відчувати рух противників і виходи артилерійських снарядів, і розуміти, куди летить, чи по тобі, чи не в твій квадрат. Але це все набирається з досвідом, і чому ми тих людей, які нові приходять до нас, ми їх стараємося багато навчити, дати їм час адаптуватися. Тому ми комплектуємо групи завжди так, щоб там була переважаюча кількість досвідчених людей.
За вашими даними, зараз ворог наскільки сильно намагається тиснути на харківському напрямку?
З Харковом, з тими друзями я спілкуюся, які там ще в мене працюють. Такого якогось натиску сильного не відчувають, але і не відпочивають. Також постійні йдуть бої, от, пробують щось нове зробити. Там стоїть 92-га, Хартія, от, вони молодці, круті пацани. Я думаю, що з тої сторони, якщо буде якась дійсна небезпека, вони зроблять все для того, щоб ворога не пропустити.
Навіть не сумніваємося в цьому.
100%.
Ви берете участь у бойових операціях з самого початку повномасштабного вторгнення. За вашими спостереженнями, як змінилася за цей час тактика ворога? З розповідей інших бійців, раніше вони інакше як чмонями російських солдатів не називали, то зараз з їхніх слів ворог дечому навчився, став більш досвідченим. Що ви можете сказати?
Вони не сильно змінили свою тактику, трішки є зміни, та вони Більше задіють малі групи, вони не витягують досить велику кількість своїх людей в одному місці, не зосереджують. Тобто там запускають по одній, по дві людині. Що стосовно характерності їхніх людей по досвідченості, то тут є зміни, тим самим, що вони розуміють, якщо вони будуть всіх пускати на м'ясо, то в них не буде тої бази досвідчених людей, якими вони зможуть щось дійсно зробити. Тому в першу чергу вони запускають нових людей. Так же ж само зараз і на Курській. 100%. Подивіться, як вони, ці ж КНДРівці, як вони по полю бігають з водами цілими. Це просто солодка ціль. От, російські війська, вони зараз так не працюють. От, тут видно, да, от, хто має вже досвід, хто не має досвід. Тому, не дивлячись, на яких ділянках яка бригада стоїть, ну, от, це також залежить від їх командирів.
Справді, бути навіть не просто бійцем, а бути командиром, заступником командира роти, наскільки я пам'ятаю, це не те, що непроста місія.
Так.
Багатьом цивільним складно її навіть уявити. Тим паче, враховуючи те, що до повномасштабного вторгнення у вас була цілком цивільна професія, ви були адміністратором в магазині брендового одягу.
Так.
Тобто раніше від вас залежали лише, умовно кажучи, продажі, а зараз від вас залежить життя ваших побратимів, ваших підлеглих. Чи був у вас колись страх прийняти неправильне рішення і тим самим приректи на певну небезпеку своїх бійців?
Та, звісно, що страх завжди є. Ми завжди керуємося тим, що якщо це реально дуже сильно небезпечно для наших людей, ми постараємося їх від цього відвести. От, ну, ми ж всі реалісти, та? Якщо ми бачимо, що воно не виконується, ми будемо шукати інший варіант виконати. Завжди ці ризики ми в співвідношенні до своїх людей завжди стараємося мінімізувати. Але страх завжди є, що цінність людей просто наскільки велика, що ними ризикувати завжди страшно.
Чи було таке, що вам доводилося владнати конфлікти між своїми бійцями? Взагалі, що можуть не поділити між собою розвідники?
Фу, досить таке тяжке питання, тому що, блін, всі хлопці різні психологічної складової, ну, от, фізичної складової. Багато таких конкуруючих між собою от, тигрів, от, які от, дійсно рвуться не для того, щоб комусь щось доказати, а просто це конкуренція в спорті. Да, от, ну, от так же є і на війні. От, кожен хоче бути рексом. От. Але рексом просто бути і працювати рексом – це зовсім інші справи. От. Є конфлікти, звичайно, вони є в будь-якому колективі.
Умовно кажучи, я з ним на завдання не піду. От що хочете, робіть.
Бували і такі випадки, так. Але не тому, що там менш досвідчена людина, але от просто не співпрацює людина з іншою, не розуміють вони один одного. Але буває і навпаки. От, буває, от вони на ППД, от, вони там можуть кусатися, вони там можуть сваритися, там, і матом можуть друг друга покрити. Але туди, поїхавши, от, одягнувши амуніцію, взявши зброю на руку, сівши в ББМ, вони вже як брат-брат. От, вони от знають, що крім нього і нього, от, ну, там вже нікого не буде. Тому вони працюють. Ну, тобто по-різному бувають різні моменти, але стараємося завжди піти на поступки і тим, і іншим, щоб всім було добре.
Я вам бажаю якомога менше конфліктних ситуацій і якомога більше перемог і, якщо це можна так сказати, приємних моментів, наскільки це можливо, звичайно. Наснаги вам і найголовніше здоров'я. Я вам дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.